Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні необхідно обчислити значення виразу. 80 562 відняти суму чисел, перший доданок якої виражено часткою двох чисел 43 275 і 25, другий доданок 21 007. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку нам потрібно виконати дію в дужках. В дужках ми першою дією виконаємо ділення. Записуємо перша дія 43 275 поділити на 25. Перше неповне ділене 43, значить в частці буде 4 числа. 43 поділити на 25 ми можемо взяти по одному. 43 відняти 25, 3 відняти 5 ми не можемо, позичаємо один десяток. 13 відняти 5 дорівнює 8, 3 відняти 2 дорівнює 1. 18 поділити на 25 ми не можемо, зносимо 2. 182 поділити на 25 ми можемо взяти по 7. 5 помножити на 7 дорівнює 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 дорівнює 14, додати 3 дорівнює 17. Віднімаємо. 2 відняти 5 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 12 відняти 5 дорівнює 7. 7 відняти 7 дорівнює 0, 1 відняти 1 дорівнює 0. 7 поділити на 25 ми не можемо. Зносимо ще одне число 7. 77 поділити на 25 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 5 дорівнює 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 дорівнює 6, а ще 1 – 7. Віднімаємо. 77 відняти 75 дорівнює 2. 2 поділити на 25 ми не можемо. Зносимо 5. 25 поділити на 25 ми можемо взяти по одному. 25 помножити на 1 дорівнює 25. 25 відняти 25 дорівнює 0. Ділення завершено. В частці отримали число 1731. Тепер ми до цього числа додаємо 21 007. Так як у нас другий доданок довший, то, застосовуючи переставну властивість дії додавання, ми можемо поміняти місцями доданки. 7 додати 1 дорівнює 8, 0 додати 3 дорівнює 3, 0 додати 7 дорівнює 7, 1 додати 1 дорівнює 2, 2 зносимо. Отримали число 22 738.
Ділення в дужках, ділення і додавання ми вже виконали. Тепер виконуємо дію за дужками – віднімання. Третя дія. 80 526 відняти 22 738. Починаємо віднімання з одиниць. 6 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 16 відняти 8 дорівнює 8. 1 відняти 3 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 11 відняти 3 дорівнює 8. 4 відняти 7 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо. Позичаємо через розряд. Там буде 9, а у нас 14. 14 відняти 7 дорівнює 7. 9 відняти 2 дорівнює 7. 7 відняти 2 дорівнює 5. Отримали число 57 788. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Наступне завдання: нам потрібно порівняти 3 п'ятих числа 50 і 1 третю числа 90. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб нам порівняти, нам потрібно виконати обчислення. Знайти 3 п'ятих числа 50, це 50 поділити на 5 і помножити на 3. 50 поділити на 5 – це буде 10, помножити на 3 – це буде 30. Та числа 90 1 третю. 90 поділити на 3 і помножити на 1. 90 поділити на 3 дорівнює 30, помножити на 1 дорівнює 30. 30 дорівнює 30. Ми отримали рівність. Третє завдання. Потяг Київ-Харків відправляється з Києва о 22 годині 22 хвилини і прибуває до Харкова наступного дня о 6 годині 25 хвилин. Який час потяг перебуває в дорозі? Нам потрібно з вами звернути увагу на те, що 22 години 22 хвилини – це уже кінець дня. 22 години. Маленька стрілочка у нас на 10, а велика годинна, хвилинна на 22 хвилини. Це потяг вирушив з Києва, а прибув наступного дня. Наступного, ось у нас 24 години закінчується попередній день, а наступного дня він прибув о 6 годині 25 хвилин. Нам потрібно знайти, який час потяг перебував у дорозі.
Давайте запишемо умову задачі. Відправився потяг у нас о 22 годині 22 хвилини. Прибув до Харкова о 6 годині 25 хвилин. Потрібно знайти, скільки часу потяг був у дорозі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Так як він вирушив увечері, то нам потрібно знайти, скільки часу він був у дорозі до кінця попереднього дня. 24 години нам потрібно відняти 22 години 22 хвилини. Зразу заберемо у 1 години 60 хвилин і запишемо наш вираз як 23 години 60 хвилин. Якщо це в годинах, то це буде 24 години. Відняти 22 години 22 хвилини. 0 відняти 2 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 10 відняти 2 буде 8. 5 відняти 2 буде 3. 3 відняти 2 дорівнює 1. 2 відняти 2 дорівнює 0. Записуємо години і хвилини і бачимо, що до кінця дня потяг був у дорозі 1 годину 38 хвилин. А ось цей час – це уже наступний день, наступна доба починається із 1 години ночі, тобто ми можемо до того попереднього часу, який був напередодні, додати 6 годин 25 хвилин. 1 година 38 хвилин, додати 6 годин 25 хвилин. 8 додати 5 дорівнює 13, 3 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 додати 3 дорівнює 4, та ще 2 дорівнює 6. Це у нас буде хвилини. І 1 година додати 6 годин, це буде 7 годин. 7 годин 63 хвилини. Але у нас немає такого поняття, у нас найбільший відсоток у хвилинах – це 60. Значить, ми отут можемо забрати 1 годину. Це буде 8 годин 3 хвилини. Потяг у нас був у дорозі 8 годин 3 хвилини.
Наступне завдання. Розв'яжи рівняння. Y поділити на 91 дорівнює 405. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідоме ділене. Для того, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Y дорівнює 405 помножити на 91. Виконуємо множення. 5 помножити на 1 дорівнює 5, 0 помножити на 1 дорівнює 0, 4 помножити на 1 дорівнює 4. Під одиницями ставимо крапочку. Множимо десятки. 5 помножити на 9 дорівнює 45, 5 пишемо 4, запам'ятовуємо. 9 помножити на 0 дорівнює 0 та ще 4 дорівнює 4. 4 помножити на 9 дорівнює 36. Додаємо два неповних добутки. 5 зносимо. 0 додати 5 дорівнює 5, 4 додати 4 дорівнює 8, 6 і 3 зносимо. Отримали число 36 855. Це таке значення у нас буде мати y. Підставляємо його, наше значення, у перше рівняння замість y. 36 855 поділити на 91 дорівнює 405. Перевіряємо, давайте виконаємо ділення. Визначаємо перше неповне ділене 368. Значить, в частці буде 3 числа. 368 поділити на 91 ми можемо взяти по 4. 4 помножити на 1 дорівнює 4, 4 помножити на 9 дорівнює 36. Віднімаємо. 8 відняти 4 дорівнює 4, 6 відняти 6 дорівнює 0, 3 відняти 3 дорівнює 0. 4 поділити на 91 ми не можемо. Зносимо 5. 45 поділити на 91 ми не можемо. Значить, у частку ставимо 0. Зносимо наступну п'ятірку. 455 поділити на 91 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 1 дорівнює 5, 9 помножити на 5 дорівнює 45. Віднімаємо. 455 відняти 455 дорівнює 0. Ділення завершено. У частці отримали 405. Дорівнює піддорівнює 405 дорівнює 405. Значить, наше рівняння розв'язано правильно. П'яте завдання. За місяць 30 днів сім'я з 5 осіб витрачає 6 тисяч літрів холодної води. Скільки літрів води витрачає один член сім'ї за один тиждень?
Давайте запишемо умову задачі. За 30 днів 5 осіб витрачають 6 тисяч літрів води. Нам потрібно знайти, а за 7 днів, за тиждень, тиждень має 7 днів, одна особа скільки літрів води витратить? Зверніть увагу, що ця задача на подвійне зведення в одиниці. У першому рядочку ми повинні вийти на один день одна особа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки літрів води витрачають 5 осіб за один день. 6 тисяч ми поділимо на 30. Скорочуємо обидва числа на 10. 600 поділити на 3 – це буде 200. 200 літрів 5 осіб за один день витрачають. Тепер ми можемо знайти, скільки одна особа за день витрачає. 200 поділити на 5. Це буде 40. 40 літрів води витрачає одна особа за один день. А нам потрібно знайти, скільки одна особа витрачає за 7 днів. У 7 разів більше. 40 помножити на 7. 4 помножити на 7 – 28, дописуємо 0, 280 літрів. Давайте складемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми з вами шукали, скільки літрів води витрачають 5 осіб за один день. 6 тисяч поділили на 30. Це буде 200. Потім знайшли, скільки одна особа за один день. Отримане число поділили на 5. Знайшли, що це буде 40. А за 7 днів помножити на 7. 280 літрів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 280 літрів і переписуємо усе запитання як відповідь. 280 літрів води витрачає один член сім'ї за один тиждень. Шосте завдання. Ширина дитячої ігрової кімнати 5 метрів, а її довжина 6 метрів. 1/3 підлоги цієї кімнати покриває килим. Нам потрібно знайти, яка площа підлоги не покрита килимом.
Давайте запишемо умову задачі. У нас у кімнаті є довжина і ширина. Довжина кімнати 5 метрів, ширина 6 метрів. Нам відомо, що в кімнаті є килим. Килим покриває 1/3 частину від усієї площі. Треба знайти, яка частина підлоги не покрита килимом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Маючи довжину і ширину нашої кімнати, ми можемо знайти площу кімнати. 5 помножити на 6 – це буде 30 метрів квадратних площа ігрової кімнати. 1/3 кімнати від загальної площі покрита килимом. Потрібно знайти, а яка ж це буде частиночка? 1/3. 30 поділити на 3 і помножити на 1 – це дорівнює 10. 10 метрів квадратних кімнати знаходиться під килимом. А у нас запитують, яка частина підлоги не покрита килимом. Загальна площа у нас 30 метрів квадратних, килимом покрито 10 метрів квадратних. Значить, для цього потрібно 30 відняти 10. Це буде 20 метрів квадратних підлоги не покрито килимом. Давайте складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали площу кімнати 5 помножити на 6, а потім від цієї площі відняли ту площу, яка покрита килимом. І знайшли, скільки площі кімнати не покрито килимом. 20 метрів квадратних площі підлоги не покрита килимом. Сьоме завдання. Склади і запиши вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. На склад привезли А центнерів картоплі. Капусти на Б центнерів менше. Скільки всього центнерів картоплі і капусти привезли на склад? Давайте запишемо умову задачі. У нас була картопля і капуста. Картоплі було А центнерів, а капусти на Б центнерів менше. Нам потрібно знайти, скільки всього центнерів картоплі і капусти привезли на склад. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Для того, щоб знайти скільки всього, нам потрібно знайти, а скільки ж привезли капусти, знаючи, що картоплі А, а капусти на Б менше. А відняти Б. Це ми знайдемо скільки капусти. Для того, щоб знайти скільки разом, знаючи, що капусти А відняти Б, додамо картоплю, додати А. Ось ми з вами склали вираз для того, щоб можна було розв'язати нашу задачу. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!